Фломастером.
Це теж фломастер.
Так, урок образотворчого мистецтва «Милуємося красою землі». Графічні засоби виразності.
А що рисувати будемо?
Відгадайте загадку. Атмосфера і вода, як сонце кругла вона, постійно обертається, як ця планета називається?
Земля.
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 Так, це Земля.
Земля.
Молодці.
Ми сьогодні земля будемо рисувати.
Отже,
Земля.
Земля.
що таке для нас Земля? Які асоціації
Шар
Земля.
виникають у вас? Що таке Земля?
Дом.
Які Будинок.
Земля – это наш дом.
Так, це будинок. Ще що таке Земля?
Земля – это наша планета.
Планета. Ще.
Просто круглый шарик там.
Мы на Земле живем.
Шар круглий, так.
Глобус.
Глобус.
Источник жизни.
Так, є.
Источник джерела.
Джерело життя є.
Защищай, не брудни цю країну. Бо вона у нас, ну не країну, а землю.
Так, їй треба захищати цю землю.
Вона у нас одна.
Так, захищати її треба не забруднювати і так далі. Молодці. Для солдата земля – це образ батьківщини, її
О, леопард.
Да.
просторів,
О, Black Panther.
Да.
цінність, яку він захищає.
Да. Да.
Для хлібороба земля – це те, що він вкладає в неї свою працю і любов, від чого жде врожай. Для нас всіх земля – це наш край, де ми живемо, рідна хата, рідна природа, все, що нас оточує. Чи ми всі говоримо земля, а кожен бачить і розуміє своє. Космонавт серед зірок бачить планету і говорить, що вона одна єдина всесвіті. Так? Бачить землю. Для моряка слово «земля» означає берег, сушу, такий жадану таку після довгого плавання. З дитинства ми любимо відпочивати на природі, правда?
Так.
Так, в лісі, на полі, на річці чи на березі озера.
Особенно на море.
І нам всім треба пам'ятати, що цю красу слід охороняти. Отже, бережливе ставлення до природних ресурсів є запорукою здоров'я нашого і майбутніх поколінь. Пам'ятайте завжди про те, що коли ви відпочиваєте на природі, ви повинні після себе залишити чисте довкілля. Розгляньте світлину. Чому планета стурбована? Чому? От перша світлина. Чому планета стурбована? Ось планета Земля загороджує прохід.
Тут не охотились на этих.
На кого? А хто це такі?
На дельфінів
На китів,
На
там.
на
китів і
Дельфінів, на
всіх.
дельфінів, так?
Не охотись на
китів.
Стурбована планета цим, що полюють на ось цих морських тварин, яких залишилось мало, яким важко вижити в цій ситуації.
всіх животних.
Планета їх захищає і просить не робити цього. Тут планета що захищає? Подивіться на неї.
Она животных
Тварин.
На
защищает от браконьеров.
Тварин, захищає тварин від
От браконьеров.
захищає тварин
мисливців, так? Далі, тут від чого планета просить захистити їх?
Забруднення.
Від забруднення,
від забруднення
Забруднення.
так? Від забруднення. Тут.
А це вообще-то. А вот этот третий малюнок.
Про рослини.
Зараз дойдемо. Так, від газонокосарок, від знищення, отруєння, так?
за рослини.
Чому? Тому що, дивіться, ми всі часто зараз полюбляємо ось ці викошування трави, правда?
Тут бджоли.
Да.
Але ось ці викошування трави дуже впливають на екологію рослин, на біосистему рослин, тому що рослини не дають насіння, відповідно, відмирають з часом і їх меншає тих рослин.
Так.
Тому планета ось захищає, що поменше використовувати газонокосарки, поменше використовувати ядохімікати, тому що це все впливає на неї.
Так. Так.
Так, тут третій малюнок. Що ж тут? Планета від чого застерігає?
Потепление.
Від чого застерігає на цьому
Планета
Від холоду.
малюнку? Ні, не від холоду, навпаки, застерігає від глобального потепління.
від холоду.
А.
Чому? Тому що, дивіться, вона прикриває ведмедя білого, який живе на кризі, а крига з кожним роком стає менше, криги стає менше, тобто тане.
Тане.
Глобальне потепління впливає на нашу планету, і якщо у нас зменшиться кількість льодовиків, відповідно, зміниться клімат. Відповідно, загинуть ті тварини, які проживають в цьому кліматі, в холодному, так? На цих льодовиках. Це ведмеді, це пінгвіни, так, які проживають також треба для їхнього проживання, їм також потрібні льодовики.
Так.
Тому ось планета стурбована глобальним потеплінням.
Це свої на будемо малювати.
Будем. І цей малюнок. Що ж тут? Від чого тут?
Це захищають тварин.
Від чого?
Чтоб их на шубу не пустили.
Правильно, щоб не пустили та хутряні тваринки, щоб їх не пустили на шуби. Також планета стурбована ось цим, що люди Знищують цих тварин заради ось усієї шуби, яку одягнуть один раз в житті, і то невідомо, чи одягнуть.
Цыгане не заколь.
Але ж все ж таки дуже хочуть. Ми сьогодні з вами на уроці розвитку мовлення говорили і писали
Вау.
про що?
Берізка.
Про берізку, про дерева, так?
Про берізку.
Отже, до якого, як ви думаєте, до якого виду мистецтва віднести ось ці картини? Вони зображені в кольорі? Чи ні?
Не.
Ні.
Ні, це графіка. Так, це графіка. Це зображення за допомогою ліній, крапок, штрихів і плям.
Графика компьютерная.
Зображення в одному кольорі. Здебільшого це сірий або чорний. Це може бути простий олівець, це може бути вуглинка, це може бути мілки, але здебільшого це один колір, який ось розштриховують його. За допомогою графіки митці відображають природні об'єкти. Давайте розглянемо, як за допомогою графіки яблуко змалювати. Так? Ну, по-перше, лінія нам використовується. Це основний виражальний засіб. Вона може бути замкненою, може бути незамкненою, перервною, неперервною, різною за товщиною і так далі. Далі штрихи. До яблучка додають штрихи.
Так.
Є рисочки ось ці, так? Призначення штрихів – це відтворення об'єму. Тут у нас з вами просто плоске яблуко. А коли з'явились штрихи, ви вже можете сказати, о, так воно кругленьке, так?
Ну тут аж краса.
Так.
Вже видно, що воно кругленьке. І ось за допомогою плям, затушовки, тіні вже з'явилося справжнє яблуко. Вже таке яблуко, що навіть хочеться гризнути його. Так? Справді.
Ага.
Яблуко, тонова форма вже є. І в графіці використовують знайомі вам інструменти?
Так, так.
Так,
Так.
Так.
маркери,
Я буду
Фломастер
ручки, олівці.
Маркери, ручка, олівець.
Так, можна використовувати гелеві ручки, можна звичайні ручки, можна використовувати маркер або фломастери товсті, тонкі і так далі.
і олів. Или
Тут є ціла маса різних засобів, які ви можете використати. Також використовують інструменти вуглинки, так, крейда, кольорові і
уголь.
крейди.
воскові олівці і пастель. Ось такі олівці, які схожі на крейду, але от вони м'якіше малюють, вони м'якенькі такі, художники пастеллю малюють.
Мілко, мілко. Так. Зараз на що будемо малювати?
Ну как можно углем рисовать?
Так, і це не можна, ти спробуй. Навіть таблеткою активоване вугілля можна малювати.
Все ж руки будут в угле.
Порівняйте зображення дерев. Вони виконані в графіці, але перше виконане пастеллю, а друге виконане ручкою, гелевою
Так.
Не, графика, она вкуснее как-то.
ручкою.
Графика, конечно.
Так?
Вкусненькая по виду.
Да.
Порівняйте зображення. Ось це виконано пастеллю, а це гелевою ручкою.
Так. Так, красивая графика.
Те, що виконане пастеллю, воно є якось м'якше виглядає, правда?
Так.
Некрасиво так. А черная.
А те, що гелевою ручкою, якось казковіше, як наче от зараз ми потрапимо десь в володіння Баби Яги, десь туди.
Так.
Воно йде вже ось таким, як для мене, то пастель м'якше передає дерева, передає засіб.
А мне она черней
Вибачте за запізнення.
Отже, приєднуйся, Ваня.
прикольней.
Отже, ми користуємось прийомами роботи, пригадуємо техніку безпеки, тримаємо своє робоче місце в порядку. І у вас є, ми малюємо дерево. У вас є послідовність зображення дуба, але ви можете, я зараз зробити тихіше, зараз, секунду.
Куба.
Ви малюєте дерево те, яке вам...
Спочатку
Ай, щас.
подобається.
Да, те, яке ви хочете, яке вам подобається. Є у нас схема малювання дуба.
Тільки можна музики.
Ви можете зробити таке саме, а можете намалювати своє. Можете намалювати берізку, ту, про яку ми з вами писали.
Не.
Зрозуміли?
Так.
Так, зараз ми спробуємо включити мелодію
Так. На тобі.
і творчого натхнення вам.
Ну, давай я намалюю. Давай. А велику на весь? Ой, тебе чудно. Ну, так, я роблю. Это карандаш. Так, нельзя? Тут так. Так. Потом вот такие, типа, да?
Корни надо. Угу. Травичку там потом намалюю.
Дерево, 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 дерево.
Та нічого страшного. Березку за этой палкой, да. Только не так дивитися. Тут.
Я зробив.
Давай. Я сама дальше. Ти якийсь може дальше? Так? Який? Да.
Что дерево черное?
Это графика.
А, графика? А что это? Что, офигел?
Підожди.
Где ты его взял? Что? Тёма.
Я дофига буду забрать. Так. Хочу.
Ксения Семенівна,
Так. Є. В мене є. Також є.
увидели?
Так.
Я могу выключаться?
Я ще
Так.
Ну, сейчас я могу, да?
Так, ти домалював, можеш виключатися. Добре, дякую.
В мене теж є.
Є, Ваня показує.
А ну зараз.
А ну, стой, давай. Є, є, молодець, є, зробив. Є, я дякую тобі за
Так, я зробив. Зробив. Можуть відключатися.
Можна, якщо ти зробив, це в нас останнє.
Ну, я зробив дерево своє.
Так, є дерево. Так. Міша, добав йому землю, на якій лежить твоє дерево. Ну, зроби, бачиш, є.
Це не Семенівна.
Да, Ваня.
Добавити. Я можу відключатися, раз уж я нарисував.
Так, якщо ти вже намалював, ти показав свій малюнок, можеш виключатися. Це у нас останній урок.
Що добавити?
Добре.
До побачення.
Це на що ви кажете добавити?
Зараз я виключу звук, да? Давай я виключу музику. На малюнку добав землю, тому що, ну, дерево, щоб не літало, так? Добав йому
Так.
Ну, как бы, есть мои.
ґрунт, на якому росте. Стоїть. Є в тебе на малюнку?
Я все нарисовал дерево.
Угу.
Я ще ні.
Оно очень красивое. Блестит, как
Включи
Мене теж.
яблоко.
камеру і показуй на дерево галерею своїх робіт.
Я розмальовую.
Только там необычное, конечно, дерево у меня.
Незвичайно. Чарівне.
Да, да. Чревное дерево, на котором очень странное яблоко.
О, у мене теж яблуки на дереві.
У мене вишенька, можна сказати.
Вот там у меня необычное дерево. Сейчас покажу.
Показуй, показуй.
Я малюю таке, яке на екрані.
Вот мой шедевр. Вот это мой шедевр.
Так, ну, незвичайне дерево, так. Є, побачили, молодець. Незвичайне чарівне дерево.
Вот такое дерево.
Молодець, молодець.
Я еще там успела еще из 3D сделать, пока там все писали. 3D дерево сделать.
Угу.
Только я не знаю, как его показать.
Я намалювала.
Добре. Є.
3D дерево.
Ось.
Ну, хотя бы сейчас Майя покажу.
Є. Також в графіці є дерево, кремезний дуб, так?
Так.
Так, прекрасно, молодець. Діти, які вже зробили, показали свої малюнки, можете відключатися. Я вам дякую за сьогоднішній день, за нашу
Таня Семенівна, я намалювала.
Є, Настюне також кремезний дуб, так, Настя? Правильно я розумію? Правильно, молодець, молодець, дякую.
Я ще тут домалювала вулик.
О, ти ще жителів туди заселила, так, щоб дерево не було самотнім. Добре, дякую вам, дівчата. Можна від'єднуватись. Хто вже зробив, можна від'єднуватись. Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Анна Семенівна.
Гарних вихідних вам.
Побачення.
Тихих, гарних вихідних.
Я все.
До побачення.
Ось.
До побачення, до побачення.
До побачення.
Ксения Семенівна, ось я нарисувала.
До побачення.
Так, я бачу Поліну, Міша.
Все, до побачення.
О, бачу. До побачення, Давид.
До побачення.
Бачу Мішу.
Так.
Є Міша, дякую.
До побачення.
Поліна, бачу, Поліна, твоє дерево. Так, гарно.
Доброго, гарного дня, гарних вихідних.
Можна від'єднуватися.
Добре, дякую. Можна від'єднуватись. Дякую вам.
Оксана Семенівна, я все. До зустрічі.
Молодець. Покажеш нам, Ярослав, дерево?
Так.
Давай, будь ласка, покажи. Є, о, яке круте дерево. Молодець. Молодець.
Я все.
Виконав фломастера, намалював, так?
Я все. Я все показувати.
Показуй, звичайно, так. Дякуємо.
Воно таке дерево.
Тут цілий в тебе вже сюжетний малюнок, не просто дерево, тут вже цілий будинок і, мабуть, ще й житель який, так?
Ну, щоб, да, ну, щоб дерево не було одиноке.
Щоб не було самотнім, ти намалював. <laughs> Молодець.
Да. Там ще яблука.
І яблука висять, ясно. Дякую, дякую, Кирюш. Якщо ви намалювали, ви можете від'єднуватись. У нас залишається ще декілька дітей. Да? Є Софія малює і Валерія малює ще.
Ну, я щас ще хочу трошки його підділати, цей малюнок цей.
Ну, підділай, так.
Я тут даже корні нарисував під землею.
Угу. Під землею, які тримають дерево.
Да.
Молодець.
Воно не сильно здорове, то що листочок не бо я просто тут ще рисував траву.
Угу.
А зараз я хочу.
В тебе сюжет вийшов, не просто дерево, в тебе вийшов сюжет, на якому ти намалював повністю картину всю, а не тільки дерево.
Я ще отаку травку добавлю, типа, такі випирають. Трава, типа, росте.
Так, щоб дерево не було самотнім. Ну, правильно.
Я ще намалюю возле нього куст. Возле нього куст нарисую, такий маленький возле дерева.
Кущ. Кущ.
Кущ, да. Щоб у дерева був друг.
Так.
Я ще квіти нарисую, щоб попробую квітки нарисувати.
Добре.
Одна буде.
Домальовуйте і закінчуйте свої малюнки. Ярослав, ти ж вже намалював, показав дерево, можна від'єднуватися. Ярослав, гарного вихідного вам.
До побачення.
До побачення. Дякую тобі, Ярослав, що ти був з нами на уроках. Можна від'єднуватись.